Добрий день! Мене звати Дмитро Граца, я технічний керівник Агропросперіс. Сьогодні ми з вами пригадаємо налаштування сівалки Pöttinger Terrasem. Отже, Pöttinger Terrasem – це сівалка суцільного висіву, яка має міжряддя 125 мм. Сіяти ми будемо сою. Починаємо сівбу не раніше, ніж температура ґрунту на глибині посіву досягне 10-12 градусів за Цельсієм. В першу чергу необхідно переконатися у правильності позиціонування сівалки. Дишло має бути паралельно горизонту. Робити це необхідно на твердому покритті. Перед виїздом в поле перевіряємо справність агрегату. Механізатор має ознайомитися з технологічним завданням, зафіксованим у бортовому журналі, та пройти інструктаж з техніки безпеки. Далі ми вирушаємо на поле. Переїзд необхідно проводити у світлу пору доби у супроводі авто з помаранчевим проблисковим маячком. Переїхавши на поле, розкладаємо сівалку із транспортного положення в робоче та ще раз переконуємося у справності всіх агрегатів. За допомогою телескопічного навантажувача з бегів завантажуємо бункер сівалки. До речі, він має об'єм 5100 літрів. Наша сівалка обладнана системою внесення рідких добрив. Тому заправляємо бак, виставляємо норму і контролюємо її з терміналу керування. Посівний комплекс не заміняє ґрунтообробне знаряддя, але допомагає вирівняти поверхню поля, щоб досягти кращого кришення ґрунту і створити тверде посівне ложе. Для цього використовуються два ряди дисків, що проводять підготовку ґрунту. Глибина регулюється гідравлічно і контролюється відносною шкалою з номерами. Робочі органи повинні працювати приблизно на глибині залягання насіння, тобто 3-5 см. Якщо фон вимагатиме глибшої роботи, то поступово збільшуємо глибину, але не занадто, аби не зруйнувати капілярність посівного ложа. Щиток для забезпечення рівних стиків між проходами потрібно відрегулювати, щоб він мав зазор до поверхні 2-3 см, щоб потік землі направляв під ущільнююче колесо. Необхідно контролювати тиск у шинах. Згідно інструкції, заборонено переїзд із повним бункером. Для коліс крила тиск становить 3,5 бари. Для додаткового очищення колес може бути встановлений чистик. Він необхідний для роботи на липких ґрунтах. Глибина регулюється гвинтом на кожній секції, але обов'язково перевіряти рулеткою довжину між пальцями кріплення гвинта. Якщо один з трьох гвинтів буде мати іншу довжину, ця секція висіватиме на іншу глибину. Гідравлічна система довантаження сошників контролюється манометром. Для вирівнювання використовуються граблини, що мають два налаштування. Глибина роботи залежить від зношування та агресивність відповідно до умов посіву. Основна робота штригеля – вирівняти бугорки після прикочуючих котків, тому що тиск на них великий, та зробити після проходу шар мульчі, який не дасть випаровуватися волозі. Регулюється шляхом зміни кута атаки штригеля. Має три положення. Глибина занурення штригеля у ґрунт до 1 см.
Оберти турбіни налаштовуємо з кабіни трактора згідно таблиці за рахунок подачі гідравліки на відповідну секцію. Цей показник складатиме від 3200 до 4000 обертів. Налаштування на норму висіву проводиться з попередніх налаштувань, які зафіксовані на наліпці з боку бункера. Підбираємо котушку, встановлюємо чистик, передаточне число шестерень заяць черепаха, рекомендовані оберти турбіни. Ці значення перевіряємо на висівному і калібруємо сівалку. Норму висіву встановлюємо згідно технологічного завдання, отриманого від агронома. Контролюючим органом при посіві являється монітор. Він включає в себе такі основні функції: контроль роботи дозувальних валів, контроль вентилятора і потоку насіння, контроль кількості насінневого матеріалу, налаштування норми висіву і її коригування. Для налаштування вибираємо необхідну культуру і для підтвердження вибору тримаємо кнопку 1, в нашому випадку це соя. Для продовження процесу калібрування натискаємо галочку. Символ 3 говорить, що посів добрив не відбувається. Налаштовуємо норму висіву і оберти турбіни. Рекомендовані оберти турбіни зображені на фото з боку бункера чи вказані в інструкції з експлуатації сівалки. Також заслінкою регулюємо кількість повітря для зерна. Натисканням кнопки 2 ми переглядаємо всі можливі варіанти і комбінації котушок. Зелена галочка говорить, що ця комбінація нам підходить. Перевіряємо комбінацію котушок та привідних шестерень на сівалці. Вона має відповідати одному з можливих варіантів на моніторі. За допомогою кнопки 1 можемо змінити середню швидкість посіву, також змінити норму висіву. Для переходу до наступного кроку натискаємо кнопку 3. Для початку у підменю встановлюємо 5 соток для калібрування. Встановлюємо пустий мішок. Якщо котушка щойно встановлена, потрібно потримати кнопку 1 для заповнення всіх її комірок. Зерно, що потрапило у мішок, висипаємо і повертаємо пустий мішок на місце. Поставивши, знову переходимо далі кнопкою 3 і чекаємо заповнення мішка. Після зупинки котушки зважуємо насіння у мішку. Переходимо до наступного підменю та заносимо отриману вагу у нижнє поле дисплея, позначене значком ваги. Повторюємо калібрування декілька разів, допоки розбіжність не буде менше 1%. Якщо всі значення нас задовільняють, натискаємо кнопку 1. Провівши всі налаштування та відкалібрувавши сівалку, робимо контрольний прохід 50-100 метрів, де наочно перевіряємо глибину залягання насіння та його закриття по всій ширині сівалці. Від потоку повітря залежить розподілення насіння, а також дотримання глибини. Занадто малі оберти призведуть до скупчення насіння, занадто великі – це видування насіння по усьому горизонту посіву. Для регулювання кількості повітря між висівними катушками насіння та добрив проводиться зміною кута заслінки по отворам. В кінці перевіряємо розподіл зерна в рядку.
Рекомендована швидкість посіву 10-12 км на годину. Сівбу проводимо, використовуючи систему автоводіння трактора та перевіряючи стики проходів сівалки за допомогою рулетки. Розворотні полоси засіваємо в останню чергу на ширину трьох проходів сівалки. Окрім щоденного технічного обслуговування та змащення згідно карти точок, необхідно чистити систему відбору пилу, котушки та контролювати зазор між шестернями. Також регулярної чистки потребує розподільний грибок та коліно.